Вітаю! Розглянемо тему теоретичні основи проєктного менеджменту. Термін «проєкт» походить від латинського слова і означає «кинутий вперед». Проєкт – це обмежена часовими рамками діяльність, що має визначений початок та кінець, зазвичай обмежений датою, але також може обмежуватись фінансуванням або досягненням результатів. Ця діяльність здійснюється для реалізації унікальних цілей та завдань. Існує багато визначень терміна «проєкт». Рассел Арчибальд, один з визначних класиків проєктного менеджменту, визначив проєкт як комплекс зусиль, що здійснюється з метою отримання конкретних результатів в рамках відведеного часу і в межах затвердженого бюджету, який виділяється на оплату ресурсів, що використовуються або споживаються в ході проєкту. Проєкт – це тимчасова дія, призначена для створення унікальних продуктів, послуг та результатів. Тимчасова, тому що кожен проєкт має певну початкову і кінцеву точки. Унікальний визначає продукт або послугу, які відмінні у якому-небудь контексті від решти схожих продуктів або послуг. Як зазначено в методичних матеріалах Всесвітнього банку, проєкт – це комплекс взаємопов'язаних заходів, розроблених для досягнення певних цілей протягом заданого часу при встановлених ресурсних обмеженнях. В визначеннях, які тільки що ви почули, звучали основні три обмеження, які складають так званий трикутник проєкту. Трикутник проєкту – це час, бюджет і зміст робіт. В деяких джерелах виділяють ще якість проєкту. Ці три сторони є основними обмеженнями, що накладаються на проєкт, від яких дійсно залежить якість проєкту. Проєкт має ряд лише йому властивих ознак, наявність яких допоможе здійснити ефективну реалізацію проєкту. Основними ознаками проєкту є зміна стану проєкту задля досягнення його мети, обмеженість у часі, обмеженість ресурсів і неповторність. Виходячи з того, що ми сказали, ми можемо з вами визначити основні критерії успіху проєкту. Це проєкт має бути зданий в терміни, в, в рамках бюджету вкластися, має задовольнити очікування клієнтів, спонсорів, посередників, кінцевих користувачів. Критерієм успіху проєкту є повний обсяг робіт і, відповідно, результати, а також додана цінність для соціокультурної сфери в коротко- або довгостроковій перспективі, відповідність проєктів стратегічним цілям організації або установи. Відповідно до теоретичних та методологічних вимог, необхідно розрізняти такі поняття проєкту, як бізнес-план, проєкт і техніко-економічне обґрунтування проєкту. Відповідно до визначення законодавства України, інвестиції – це кошти, цільові банківські вклади, паї, акції й інші цінні папери, технології, машини, устаткування, кредити, будь-яке інше майно або майнові права, інтелектуальні цінності, вкладені в об'єкти підприємницької діяльності з метою одержання прибутку і досягнення позитивного соціального ефекту. Розрізняють такі поняття, як інвестиційний проєкт. Інвестиційний проєкт – це сукупність документів, що характеризують проєкт від його задуму до досягнення заданих показників ефективності та обсягу, що включають передінвестиційну, інвестиційну, експлуатаційну і завершальну ліквідну стадію його реалізації. Це будь-який комплекс забезпечених інвестиціями заходів. Усі проєкти є інвестиційними, оскільки без вкладення коштів реалізувати проєкт неможливо. Друге важливе поняття у проєктуванні – це бізнес-план. Ви будете детально знайомитися з бізнес-планом. А сьогодні ми просто знайомимося, що бізнес-план – це детальний виклад цілей та шляхів досягнення виробництва, діяльності, що створюється для обґрунтування інвестицій.
Бізнес-план проєкту може входити до інвестиційного проєкту як його складова частина, замінювати інвестиційний проєкт або включати декілька інвестиційних проєктів. Таке поняття, як техніко-економічне обґрунтування проєкту або інвестицій, включає в себе передпроєктну розробку різних технологічних, модельних, будівельних, порівняння альтернативних варіантів, обґрунтування вибору конкретного способу здійснення проєкту. Техніко-економічне обґрунтування проєкту передбачає поглиблену й детальну розробку документації різного плану, перерахували, яку ми тільки що, а також всебічну оцінку вибраного способу реалізації проєкту. Тобто це і технічна, і економічна документація, обґрунтування самого проєкту, його реалізації і інвестицій, які будуть вкладені у даний проєкт. Звичайно, існує дуже багато різних типів проєктів. Основні типи проєктів – це клієнтські проєкти, які пов'язані із задоволенням потреб зовнішнього замовника, нові потужності, тобто створення в результаті проєктів або виведення на ринок нового продукту чи послуги, організаційні, тобто оптимізація та реорганізація. Це обслуговування внутрішніх функцій, бізнес-процесів, процедур, навчання, маркетингу і соціально-економічні типи проєктів. Це надання соціальної допомоги населенню, підтримка різних спортивних заходів, підтримка та організація соціокультурних і освітніх заходів. В управлінні проєктами виділяють такі основні класифікації проєктів, як класи проєктів, типи проєктів і види проєктів. Класи проєктів, зверніть увагу, виділяються за складом, структурою і галуззю. Ми розділяємо класи проєктів за тривалістю короткострокові, середньострокові і довгострокові. За відповідно своєю структурою можна розрізняти моно, мульти і мегапроєкти. За Тривалістю, ми вже сказали, проекти можуть поділятися на типи за основними видами діяльності. Це економічні, соціальні, технічні, організаційні або змішані, або комбіновані їх ще називають. І, відповідно, проекти поділяють за видами конкретної галузі. Це можуть бути інвестиційні, інноваційні, відповідно, за джерелом розвитку, освітні, ай ті-проекти. Найпоширенішими сферами діяльності, пов'язаними з проектами, є будівництво, автомобілебудування, фармацевтика, архітектура, медичне обслуговування, розробка комп'ютерних програм, освітні проекти, ай ті-проекти та інші. Окрім проєктів у традиційному розумінні, можна вести мову про здійснення різних соціальних, політичних, соціокультурних, як ми вже сказали, це фестивалі, виставки або побутових проєктів, тобто, наприклад, сімейне свято. Таке різноманіття проєктів потребує дійсно певної класифікації і розгляду. І у матеріалах лекції ви познайомитеся з одним з видів ем, класифікацій. Наприклад, крім тих, як ми, які ми тільки що назвали там, за класами, типами і видами, е, можна розрізняти за іншими ознаками. Наприклад, за характером змін проекти можуть бути оперативними і стратегічними. За масштабом і розміром вони можуть бути малі проекти, середні або великі. За характером залучення сторін вони можуть бути місцеві, територіальні, національні і міжнародні. За ступенем складності прості, складні і комплексні, або ще їх називають дуже складні. В управлінні проектами необхідно розрізняти такі поняття, як проект, портфель проєктів і програма проєктів. Поняття проєкту ми з вами вже обговорили, що це комплекс заходів, які або видів діяльності, які обмежені у часі, у ресурсах і, відповідно, з дотриманням певного бюджету, спрямовані на досягнення певних цілей. При цьому ці цілі будуть унікальні, і ці цілі будуть обов'язково давати нам якийсь такий унікальний результат.
Далі. Що таке програма проєкту? Це сукупність взаємопов'язаних проєктів, які виконувались в минулому, і тих, які виконуються сьогодні, заплановані, а також комплекс організаційних змін, які об'єднані загальними цілями і спрямовані на досягнення конкретної, ну, такої комерційної вигоди або соціальної вигоди. Виконання окремого проєкту в складі програми може не давати відчутного результату, прибутку, доходу, в той час як здійснення всієї програми забезпечує якраз максимально ефективний прибуток або реалізацію якоїсь цілі. Поняття портфель проєктів – це множина проєктів, програм та інших робіт, які виконуються у даний час і об'єднані разом з метою ефективного управління для досягнення стратегічних цілей організації. Портфель проєктів – це комплекс з одночасно виконуваними проєктами і програмами, які об'єднані власником портфеля відповідно до його стратегічних завдань. Портфель повинен координувати, оптимізувати і коригувати стратегію, відповідно проєктів, які поєднані, і програм, які поєднані ось у єдине ціле. Далі ми розглянемо з вами, що таке середовище проєкту. Контекст проєкту або середовище – це зовнішнє і внутрішнє середовище, в якому планується та здійснюється проєкт. Середовище проєкту – це фактори, які впливають на проєкт і його успішність. Фактори можна розділити на внутрішні, які залежать від команди проєкту і підконтрольні керівництву проєкту, і зовнішні, які не залежать від дій команди проєкту. До внутрішніх е, факторів належать технології, фінанси, кадри, організаційна культура, інновації, е, організаційна структура самої команди проєкту і маркетинг. Зовнішнє середовище проєкту включає наступні фактори. Фізичні – це місце розташування, клімат, географічні особливості. Економічні фактори, тобто внутрішні та міжнародні.
Культурні, соціальні, політичні, в тому числі і підтримка з боку сторонніх організацій. Технологічні фактори теж відносимо до зовнішнього середовища. Це різні можливості, ну, та типи змін. Внутрішнє середовище проєкту в основному визначається взаємодією між учасниками та клієнтами. Е, учасники проєкту реалізують різні інтереси у процесі здійснення проєкту, формують власні вимоги відповідно до цілей та мотивації і впливають на проєкт, виходячи з своїх власних інтересів, компетенцій та ступеня залучення до проєкту. Учасники проєкту – це люди або організації, які залучені до виконання проєкту, а також ті, хто залежить або зацікавлений у результатах проєкту, його успішному виконанні. Розрізняють таких учасників проєкту, як менеджер або керівник проєкту – це особа, яка відповідальна за управління проєктом, спонсор проєкту – особа всередині або поза організацією, яка забезпечує фінансові ресурси проєкту, замовник – особа або організація, яка приймає результати роботи і платить за її виконання. Зацікавлені сторони в проєкті – стейкхолдери – це учасники проєкту, члени проєктної команди, групи, що виконують роботу за проєктом. Команда управління проєктом – це частка проєктної команди, що бере участь саме в керівництві, в управлінні проєктом. Наведений перелік учасників може змінюватись і доповнюватись залежно від умов конкретного проєкту. Всі зацікавлені сторони можуть здійснювати вплив на проєкт прямо і опосередковано. Дякую за увагу! Бажаю успішного засвоєння теми. Рекомендую скористатися вправами тренувальними для того, щоб запам'ятати інформацію. Успіху!